Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові булочки, але не прості, а у формі гарбуза. Далі з'єднуємо края і за допомогою нитки робимо міні-гарбуз. Не забудьте зверху зав'язати шнурок, щоб він потім не розв'язався. Те місце, де тісто з'єднувалося, краще сховати донизу. Також треба добре защипати тісто, щоб не витекла начинка. Я зробила дванадцять булочок з начинкою і залишила їх на деці, застеленому пергаментним папером. Тим